Привіт, мої маленькі помічники! Я вже за вами засумувала. І ялинка також. А у нас сьогодні знову гості.
Скрекеке, скрекеке, що таке, що таке? Ой, привіт, малята! Це ж я, ваш гість. Я сорока білобока, і ми сьогодні з пташками теж збираємось до ялинки, але не просто так. Я, а ще синички, сестрички, хлопчики, горобчики та всі інші лісові птахи зробили для ялинки кольорову гірлянду. А ще ми пропонуємо вам взяти участь в нашому челенджі та зробити гірлянду ще довшою. А як її робити, зараз ми вам розкажемо і покажемо. Щоб зробити кольорову гірлянду, ми взяли кольорові круги жовтого та блакитного кольорів, клей, пензлик для клею та підставочку під пензлик і, звичайно, серветочку. Починаємо нашу роботу. На пензлик набираємо трішечки клею та намащуємо клей на краєчок круга. Далі беремо круг жовтого кольору та злегка накладаємо на блакитний. Притискаємо, зайвий клей забираємо серветкою. Чи нагадує вам щось така комбінація? Так, це наш український улюблений прапор. Далі продовжуємо роботу так само. Трішечки клею, намащуємо краєчок жовтого круга та накладаємо на нього круг блакитного кольору. Притискаємо та забираємо зайвий клей серветкою. І наступний. Трішечки клею, краєчок з блакитного, накладаємо жовтий, притискаємо, витираємо зайвий клей. Так продовжуємо до тих пір, поки наклеїмо усі круги.
Ось така гірлянда у нас. Але вона буде ще довша і ще краща, якщо ви приєднаєтесь до нашого челенджу. Швиденько доробляйте ще, і наша ялинка буде найкраща.
Ну що ж, ходімо і ми робити гірлянду для ялиночки. А наша ялинка ще одну свою гілочку припорошила сніжком. Погляньте, вона вже вся в снігу. Яка ж вона гарна! А завтра, дітки, уже Новий рік. Але наші цікаві завдання не закінчились. До нових зустрічей, мої любі!